Що, почнемо з такого самого.
Так, друзі, машина Seat altea X L. Е, Хочемо зараз пробити прибором, показати, що вона повністю не мальована, ніде не бита. Е, Ну, давай починаємо.
Почнемо з капоту, самого такого важливішого, сто сімнадцять, сто двадцять вісім.
Так. Угу.
Йдемо далі на крило. сто двадцять сім. Тут також сто двадцять сім. І тут, відповідно, сто п'ятнадцять. Йдемо далі на двері. Двері сто двадцять один, сто тридцять п'ять знизу, слабкі їхні місця сто двадцять чотири. Тобто воно було не гнила нічого. сто вісімнадцять. Задні двері сто двадцять,
Угу.
сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Тобто взагалі ніде нема ні підкрасів.
Ага. Арки.
Слабкі їхні місця сто двадцять.
Сам... Та то всі, всіх машин слабкі місця.
Так, від висічки сто вісім.
Ну.
Ззаді тут сто сорок. Все взагалі в межах норми. Йдемо до задньої кришки. сто тридцять три, сто двадцять шість. Йдемо зверху, навіть тут ми попробуємо зверху до це сто десять.
сто дев'ять, та показала.
Та, сто дев'ять, точніше. Заднє крило сто двадцять вісім, сто двадцять сім. Йдемо до задніх арок сто чотирнадцять,
А ну кришку пробити. Як воно відрізняється від?
сто тридцять, вона може бути пластикова, до речі. Йдемо на пластикову.
А, пластик.
Йдемо далі, давай подивимося, що там поверху. Стойки сто сорок, сто тридцять дев'ять. Ну, тут також у нас сто двадцять дев'ять. Все добре, йдемо на задні двері. Задні двері сто одинадцять, сто двадцять шість. Знову слабкі місця сто двадцять сім, сто двадцять два. Передня пасажирська сто двадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять три, сто дев'ять. Також слабкі місця крила знизу сто тридцять три, сіарки сто шістнадцять, сто сорок один, сто двадцять чотири.
Ну, допустима норма, там ми дивилися тільки що по каталогу сто шістдесят, да? До, до ста шістдесяти.
Та, до, та, сто тридцять, сто шістдесят, сто двадцять, сто шістдесят.
До ста шістдесяти. Та, машина повністю не бита, повністю не мальована.
Криша сто двадцять один, до речі, ми кришу так і не вдарили, сто двадцять один.
Не... Кришка, так, сто двадцять один.
Якщо так чисто тут, то посередині сто двадцять два.
Ну.
Тобто навіть можемо пройтися так чисто по прийому, щоб люди нічого не думали, сімдесят, це якраз таке сімдесят, там дев'яносто.
Так, так що.
Навіть не знаю, що пробивати, бо в принципі ми можемо тут навіть вдарити дев'яносто два, воно взагалі, в принципі,
А ну з другого боку, давай ще. По прийомах.
Також тут об'єм сімдесят сім. Даримо десь тут навіть дев'яносто сім, тобто все взагалі.
Ну, взагалі машина не бита і не мальована. Це сто відсотків приїжджайте, дивіться своїм прибором, пробивайте. Перевіряйте самі.
вісімдесят чотири, все взагалі, в принципі, бомба.
Ну. Ну. Так, зараз ще перейдемо до комп'ютера. Коротше, ми тільки що втикнули. Вилізла одна помилка і що там? Датчик шин.
Да, предупреждение, о, да, обнаружено.
Бо його там нема просто. Там, не знаю, я міняв резину на, на зимову і там просто не було цих датчиків. Де вони, чи вони ще в Європі знялися, я не знаю.
Одна єдина, все решта нормально, в нормі. По мотору, по коробці, по електриці. Одна єдина.
Одна єдина. Мотор працює рівно, взагалі ніяких проблем по машині немає.
Все зелене тут. Одна єдина це червона задатчики.
Датчики тиску шин, так?
Да. І все.
Зараз ще. А ну заведе. Треба щеплення вижити. Ну, можете почути, мотор працює рівно. Ще. Їде машина дуже добре, економна. Коротше, приїжджайте, дивіться. Ну, можу гарантувати, що з машиною все добре і будете задоволені. Пробіг теж рідний, теж можете приїжджати з любими приборами перевіряти. Так, що під капотним простором попробиваємо. сто тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Ставимо тут для самого коду. шістдесят.
А ну дивись, ти в тому шариш, тут типа якось вони дивляться, люди, типа, чи не кручені ці болти.
шістдесят два з тої сторони. Ні, болти, в принципі, нічого, не кручені, фарба ніде не піддерта. На капоті також. Все є, нічого не зірване, не, не, не пошкоджене. Всі болти, фарби, все рівненько, все класно.
Коротше, підкапотка виглядає гарно, нічого нема в ній, абсолютно. Машину пригнали рік назад з Європи. За машиною дивилися, обслуговували, скільки там, п'ятдесят, двадцять п'ять?
Все взагалі супер. двадцять п'ять навіть.
Тут?
Да, взагалі, тобто ж там нічого нема.
Ха.
Все по заводу.
Всі вікна рідні. Дивіться, лобовуха. Це вікно. Чекайте, де воно?
Та, на всіх вікнах кінці одиничка, так як машина одинадцятого року.
А отут п'ятнадцять в кінці, чи це я не туди дивлюсь?
Задивишся, вон одиничка знизу.
Ага, оця одиничка. Ага. Тут. Тут. Коротше, всі вікна рідні.
Сюди є одиничка, одинадцятий рік, все форма.
Так. Єдине, що тут на цьому лобовому склі пішла вже тріщина. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з тим, що тут поприк...
Ну, я думаю, що воно...
Так ніби тут, знаєш, приклеєний був реєстратор, і воно якось е, цей. Чи може камінчик.
Ну, воно навіть не вартує його міняти, я би казав просто заклеїти.
Ну, ну да, я теж.
Ну і так за зеркалом його не видно, грубо кажучи.
Ну да, отут трошки, бачите, є і все. Але, типа, це таке, це, це не є дуже таке щось значне.
На швидкість не впливає.
Ну, <laughs> ну да.
На їзду також.
Ну да.